Доброго ранку, діти! Нехай день буде вдалим, а настрій чудовим. Сьогодні я розповім вам про дуже красиве явище в природі, про веселку. Як з'являється ця красива арка посеред неба? Райдуга з'являється після дощику, коли сонячне світло проходить через краплинки води у повітрі. Сонячні промінчики преломляються і від цього з'являються різнокольорові промінчики. Райдуга завжди з'являється, коли йде дощ і одночасно світить сонечко. Коли ми йдемо, вона йде разом з нами. Малята, а якщо ми будемо дивитись на веселку, то кожен буде бачити її по-різному. Які ж основні кольори у веселці? Вона незвичайна і має 7 кольорів. Верхня смужка має червоний колір. Цей колір забарвлено безліч предметів. Це вишня, суниця, помідор, яблуко, малина. Помаранчевий колір. Це колір гарбуз, апельсин, абрикос, морква, квіти. Наступний колір жовтий. В ньому забарвлені банан, лимон, груша, сонечко. Зроби ще крок і опинишся на смужці зеленого кольору. Це колір лісів, полів, весняного листя, трави. Наступний колір блакитний. Це колір неба, пролісків. Далі йде синій колір. Колір морів, океанів, волошок, озер, річок. І останній колір фіолетовий. Колір фіалок, ожини, сливи, баклажанів, буску. Веселка – це велика радість. Вона піднімає настрій. А щоб побачити веселку, треба бути між сонечком і дощем. Сонечко повинно бути позаду тебе, а дощик попереду. Тато – сонячний світ, а матуся веселки – небесна вода. Чим крупніші краплини води та в повітрі та яскравіше світить сонечко, тим красивіше веселка.
І якби барви веселки були живими істотами, вони були б справжніми друзями, адже всі кольори з'являються разом. Вони надзвичайно слухняні і ніколи не змінюють послідовності. Дітки, щоб краса такого незвичайного явища природи, як веселка, залишилась із нами та піднімала настрій, я пропоную намалювати веселку. При цьому ви ще краще закріпите кольори веселки. Я дуже чекаю ваших робіт. До побачення!